Сьогодні ми поговоримо про результати Революції Гідності. Я голова спілки виборців Лариса Болтнєва. Спілка виборців знаходиться в місті Києві. І мій співрозмовник пане Володимире. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, Революція Гідності виграла чи програла?
Дякую вам за запитання. На мій погляд, все ж таки і Революція Гідності, і Помаранчева революція була переможна. Я вважаю, що народ досяг тієї мети, яку він ставив напередодні на початку цих революцій. Але, на жаль, потім, з часом, народ, суспільство втратило свої завоювання і розгубило їх, скажімо так.
Коли починаються якісь події, то сторонній спостерігач дивиться на гасла, які лунають серед протестуючих. Проаналізуємо гасла, які були на Революції Гідності. Ось слава Україні, героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Разом сила! Україна – це Європа. По факту, оці гасла, вони не є політичними. Це просто констатація фактів. Ви згодні зі мною?
Так, я згоден з вами, що це такі загальні е, гасла, загальні заклики, мета яких, напевне, ну, згуртувати навколо них людей, так, і зарядити їх якимось емоційним таким поштовхом. Так? Тобто це такі приблизно як під час атаки солдати кричать «Ура!».
Да.
Нічого конкретного, але вони себе підбадьорюють цими закликами.
Да, да. Більш-менш полі, політичні такі з наслідками – це банду геть і Януковича на нари, тоді підемо на пари. От мені здається, тільки оці гасла можуть претендувати на якісь політичні наслідки. Правда, Вік?
Так, згоден з вами. Так.
Повертаємося до питання, яке я вам а, задала на початку. Чи досягла мети Революція Гідності? Януковича ми посадили чи ні?
Ну, Януковича ми тільки вигнали, що, відверто кажучи, також здобуток, але, на жаль, не посадили.
О. До речі, його Оболонський суд йому присудив за державну зраду Дав тринадцять років позбавлення волі. А знаєте, я ось тут поцікавилась, і от громадянину, який вже зараз був осуджений за державну зраду, зберігання вогнепальної зброї, координати давав наших військових, і йому дали строк пожиттєвий з конфіскацією майна.
Справедливе рішення. Просто Януковичу е, занадто малий термін дали.
Да, да.
За державну зраду дають, ну, вищу міру, як то кажуть.
Це взагалі ніщо для такої посади і для такого обвинувачення,
Для такого злочину. Для такого злочину.
для такого злочину. Да. Пройшла Революція Гідності, а потім українці не, не були задоволені результатом, і почались нові у нас протести, марші Саакашвілі. Але тепер вже були дійсно політичні вимоги. За прийняття закону про імпічмент президента, створення антикорупційного суду, за зняття недоторканості з депутатів і новий виборчий кодекс за відкритими списками. І знаєте, що саме цікаве? Що всі ці вимоги були досягнуті. Всі. І зняли недоторканність, і впровадили закон про імпічмент президента, і створили антикорупційний суд, і змінили виборчий кодекс. А я хотіла спитати, дію цих змін ви відчули?
Е, на жаль, ні. На жаль, ні. Я не відчув, що депутати себе відчувають слугами народу. Я не відчув, що чиновники відчувають себе, ну, зобов'язаними народу. Я не відчуваю, що є повага до пересічного громадянина від наших можновладців. На жаль, не відчув.
Да. А тепер я поясню, чому так відбувається. Ось, наприклад, вони прийняли закон про імпічмент президента. Дуже гарний закон. І, до речі, я заздрю президенту України, бо його про якби права, громадянські права там дуже чітко прописані. Єдиний українець, який має громадянські права.
Да, цікаво, тільки перша особа має права і свободи. Да?
Да, да. А нам всім ще треба боротися за ці права і свободи. Цікавий факт. Для того, щоб а, оголосити імпічмент президенту, а, треба набрати в парламенті дві третини голосів а, депутатів Верховної Ради. Якщо президент у Верховну Раду проводить сто тринадцять осіб своєї партії, то імпічмент йому не загрожує. А от, наприклад, у Зеленського двісті двадцять вісім, мені здається, народних депутатів. Тобто оцей закон зовсім не діє на Зеленського. Ну і будь-якого президента. У нас і Порошенко мав е, більше, більше чим, ніж сто тринадцять осіб. Тому жодному українському президенту не загрожує, тому що люди голосують е, і за президента, і за його партію в парламенті. І ми власними руками анулюємо дію цього закону. І це просто неосвіченість громадян.
Пані Лариса, дозвольте, я внесу деякі корективи в ваші слова і деякі нюанси підкреслю.
Розумієте?
Ви правильно сказали, що президент, який приходить до влади, він, ну, прикритий з усіх боків, скажімо так. І оголосити йому імпічмент майже неважливо. Але давайте згадаємо, коли люди обирають президента на вибори, вони ж не розраховують на те, що будуть його відкликати, тобто оголошувати йому імпічмент. Вони всі надіються, що це буде чудовий президент, що він буде захищати інтереси виборців і громадян. І навпаки, вважається, що коли у нього потужна фракція, то він зможе і закони позитивні проводити завдяки своїй фракції. Тобто під час виборів люди сподіваються на позитивний результат. Так, потім він може стати негативним, негативне відчуття буде. Ну, тоді знову приходиться, приходиться боротися. Боротьба – це об'єктивний стан суспільства.
Ключова фраза у вас була, це «сподіваються».
Розумієте, кожен дивиться на особу майбутнього президента, приписує йому невластиві цій людині якості, але він так бачить цю людину.
Да, да.
Люди не висувають вимог до цієї особи і не мають гарантій виконання передвиборчих обіцянок. І вони вибирають людину, яку потім не можуть ще й відкликати. Вони чекають, що хтось подбає про їхні е, якісь права і свободи. Але досвід, ми ж вибирали шістьох президентів. Ну, можна помилитися один, ну два, ну три рази, ну шість раз. Вони нам нічого не пропонують, вони не дають гарантій виконання своїх передвиборчих обіцянок. За них голосуємо. Ну, невже скільки можна наступати на одні й ті ж граблі?
Отут я згоден, що наступати на одні й ті ж граблі, чуєте, згадав анекдот про Василя Івановича Чапаєва, радянський анекдот. І там, значить, така фраза, значить, Василий Иванович, и там Чингачгук, и Зоркий Сокол, два индейца. И в итоге, значит, фраза «Только бледнолицый брат наш может наступить на одни и те же грабли два раза». Там, значить, анекдоти повністю не буду розповідати, але така, значить, резюме, резюме. Отож і так і українці. Я згоден з вами. Наступаємо на одні й ті ж граблі.
Закон про імпічмент не працює. У президента не була фракція більше, ніж сто тринадцять осіб. То от сто одинадцять може бути фракція, а більше не може бути. Ну от якісь такі обмеження треба було провести.
Лариса, а дозвольте, я тут вставлю свою невеличку ремарочку.
Да.
Бачите, ми ж плануємо, що він буде якісь закони приймати, а йому для того, щоб приймати якісь свої закони, які ми мріємо і сподіваємось, будуть позитивні, йому треба мати фракцію двісті двадцять шість голосів, розумієте? Якщо у нього буде фракція тільки там сто п'ятнадцять, сто тринадцять, то він жоден закон не прийме, який нам обіцяє і який ми чекаємо, розумієте?
Пане Володимиро,
Так, його викинути легше, але він працювати не зможе. Ну, можливо, я помиляюся.
пане Володимиро, дивіться, ми по факту з президента демократичної країни робимо царя. І ми сподіваємося на цього царя. А ви знаєте, що святих людей дуже мало. Їх навіть заносять в книгу, в церковні книги, що ця людина свята.
Червону книгу.
Ну, єдину свята люди, людину, яку я знаю, це Ісус Христос. Більше я святих, ну, вибачте, не знаю.
А ми довіряємо долю сорок мільйонів українців, ми довіряємо одній людині, яка навіть не оголошує свою програму і не дає гарантій виконання її.
Як діяти, що робити?
Я от ще хотіла сказати, ми зняли недоторканність депутатів. Тобто, по факту, ми зняли недоторканність з опозиційних депутатів. І що ми маємо? Ми маємо одноголосся в країні. Немає опонентів до влади. Просуваємося в бік диктатури. Ми боремося з російською диктатурою. За спиною ми вирощуємо свого українського диктатора. Розумієте? Дуже багато повноважень.
Розумію, да. Згоден.
Ну і про виборчий кодекс я взагалі мовчу, бо вони зняли мажоритарку. І тепер, щоб балотуватися е, в депутати, е, треба бути, е, щоб політична партія дала згоду на балотування в народні депутати. Їх фінансують олігархи. Олігархи до, як, дадуть дозвіл балотуватися у Верховну Раду, ти будеш балотуватися, не дадуть, то не будеш. Розумієте, до чого у нас вже дійшло? Жах.
Ну, розумію, звісно. Що, що робити?
Коли у нас була Революція Гідності, не було політичних вимог. Всі е, чекають, ось буде лідер, ми е, зробимо зміни. Ні. Ось коли будуть, кожна людина е, буде носієм ідей, оцих, що ми пропонуємо, то тоді оцю революцію не можна буде загасити. Коли носієм ідеї буде весь народ, отоді зміни будуть обов'язково, і революція досягне своєї мети. Я ще вважаю, що Революція Гідності би не досягла своєї мети, тому що не вплинула на законодавчу базу держави. Це закони. Ми пропонуємо зміни в країні почати зі зміни виборчого кодексу, щоб змінити правила гри, щоб, щоб відкрити шлях іншим українцям.
Це правильно, це правильно.
І я пропоную Наступного разу поговорити про деталі цього плану.
Я з радістю доєднаюсь до ваших обговорень, тому що я вважаю їх дуже важливими, і мені ця тема цікава.
Ну, добре. Я думаю, що ми не одні такі, треба дорослішати і вже виставляти політичні вимоги на наших акціях протесту. Ну все, до побачення, до наступної зустрічі.